Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Теперішній час наповнений багатьма подіями. Святитель Феофан Затворник Вишенський, чию пам'ять церква вшанувала 23 січня, писав: «Поспішати ніяк не можна, де поспіх і таке завзяття скоріше та скоріше, там не Боже діло. Збентежені бажання і добрі недобрі, і не ведуть до добра. Боже йде тихенько, непомітно, але міцно. Моліться і з терпінням чекайте, виглядаючи, чи не відкриються двері до виходу. Господь так влаштує, що й самі не здогадаєтеся, як все влаштується». Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в сьогоднішньому випуску ми розповімо про найбільші значущі події у житті православної Одеси. 25 січня, у день святкування ікони Божої Матері Млекопітательниця, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У неділю після Богоявлення владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію в Успенській обителі. 23 січня православна Одеса молитовно вшанувала пам'ять новомученика святителя Анатолія, митрополита Одеського. 25 січня Православна Церква прославляє образ Божої Матері Млекопітательниця. Цього дня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та священства міста Одеси звершив божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. В Одеській єпархії образ Млекопітательниця є благословенням із Святої гори Афон. Кожен православний одесит, який з молитвою підходить до ікони Божої Матері Млекопітательниця, що зберігається в Успенській обителі, відчуває на собі присутність материнської чистої любові, яка передається від ікони в серце людини. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі не замовкає молитва до Пресвятої Владичиці Богородиці перед її образом Млекопітательниця. Не тільки у свято, а щотижня по вівторках рано вранці відбувається акафісний спів.
Братії монастиря та православні одесити стікаються цього дня в монастирський храм і, підносячи свої молитви до Богородиці, сподіваються отримати її благословення на труди.
Владычице Богородице, Пречистая и милостивая млекопитательнице, с любовью и благоговением припадающего святому чудотворному образу Твоему, на нем же видишь и всех Творца и Господа, яко младенца, пречистым млеком Твоим питаемо, благохваление и поклонение приносим Ти грешнии.
22 січня, у неділю після Богоявлення, правлячий архієрей нашої єпархії митрополит Агафангел звершив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Цього недільного дня в храмі читався євангельський уривок про те, що Господь розпочав свою проповідь. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Господь вказує на покаяння як найважливішу умову до Царства Небесного.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический, монашеский чины, причет церковный, Владыку наместника с братья святые обители сия, зде учащих и учащихся, болящего протоиерея Илию, болящего воина Максима, болящих воинов Евгения и Георгия, строителей, благодетелей, благоукрасителей обителей, поющих вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Наверное, каждый человек слышал в своей жизни слово «покаяние». И когда в храм приходишь, то часто можно услышать от священнослужителей, что человеку необходимо каяться.
Но что же такое покаяние? Покаяние, прежде всего, это сожаление о проступке. Но если посмотреть, много людей о чем-то жалеют. Наверное, нет человека в жизни, который бы не жалел о чем-то, что он сделал неправильно. И человек даже может очень сильно сокрушаться, плакать. Но разве это является покаянием? Покаяние – это когда человек не только сожалеет о соделанном, но второе, что он делает, отвращается от греха, больше не повторяет его. И интересную мысль высказывает преподобный Марк Подвижник. «Нет иного столь же благого и милостивого, как Бог, но даже Он не прощает непокаявшегося. Все множество Божьих заповедей можно свести к одному началу – покаянию. Мы осуждаемся не за множество наших прегрешений, но за то, что отказываемся каяться. Необходимо действительно покаяться по-настоящему. И когда человек осознает это, оставляет свой греховный путь, то следующий шаг – это добрые дела, которые заключаются в делах тех, которые человеку помогают приблизиться к Богу, стать ближе к Нему, чище и добрее.
Життя та подвиг одеських нових мучеників в епоху гонінь на церкву у ХХ столітті – це важливий приклад для тих, хто живе зараз. 23 січня, в день пам'яті священномученика Анатолія Одеського, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському монастирі. Архіпастирю співслужили вікарні архієреї та численне духовенство єпархії. Новомученик Анатолій Грисюк, митрополит Одеський, прожив доброчесне та важке життя. Подвижник і молитовник, він справді зумів стати для своєї пастви батьком, зміцнюючи віру серед пожежі гонінь. Твердість віри та стійкість митрополита Анатолія, його мудре святительське слово народжували в серцях віруючих глибоку повагу та викликали величезне невдоволення влади. Тому в 1936 році його в черговий раз відправили на ув'язнення. У 1938 році до уже вмираючого в Гулазі владики прийшли і відібрали у нього Євангеліє, яке він проніс через суди і заслання. А коли з грудей спробували зірвати хрест, то майже паралізований владика перевернувся на живіт, щоби не віддати останній скарб, яким він дорожив під час земного життя. Так Анатолій Одеський і віддав свою душу Богові, але Христа не віддав.
Внегда безбожные врази предаша смерти верные рабы Божии, и церкви святые сокрушаша, яви Тя, Господь, церкви Своей, столпа непоколебима и людям Божиим пастыря добра, душу свою за овцы полагающа, и волки душепогубные далече отгоняюща, ныне убо призри на нас, со умиленной душею и сокрушенным сердцем Тебе призывающих.
Митрополит Анатолій Одеський та інші новомученики – це святі нашого часу. У новому документальному фільмі під назвою «Одеська духовна семінарія. Від витоків до сьогодення», який розміщений до 185-річчя духовної школи, на ютуб-каналі семінарії розповідається про її вихованців, які у більшовицьких в'язницях, засланнях, таборах залишилися вірними Богові та зі смерті прийшли в життя вічне.
Єпископ Дамаскін Цедрик – уродженець села Маяки. Після кількох тюремних ув'язнень святитель, який боровся з обновленством, був засланий у табір і там знову заарештований за святкування Пасхи, розстріляний у 1937 році.
Єпископ Антоній Панкеєв не тільки закінчив Одеську семінарію, а й викладав у ній. У роки Першої світової війни служив пастирем на фронті. Після 7 років більшовицьких таборів і заслань був знову засуджений за керівництво так званим контрреволюційним угрупуванням. Розстріляний 1938 року.
Єпископ Гермоген Долганьов, син священика нашої єпархії, перебуваючи на послух у ректора Тифліської семінарії, відрахував з неї вихованця Йосипа Джугашвілі в 1899 році. У 1918 його заарештували під час хресної ходи і пізніше втопили в річці. Його брат, священномученик протоієрей Єфрем Долганьов, розстріляний того ж року.
Протоієрей Микола Романовський закінчив Одеську духовну семінарію і служив у ній вихователем. Був талановитим організатором, педагогом і проповідником. Під час Першої світової війни організував госпіталь для поранених у Миколаєві. За відмову припинити проповідувати і носити рясу був засланий у Карлаг.
Розстріляний 1937 року.
Священик Сергій Штенко, заарештований у 1922 році за те, що жителі села не допускали червоноармійців вилучати цінності з храму, помер у страшних муках від тортур разом з парафіянином Кирилом Приймаком.
У лапках добровільний перехід громади, який провели без запрошення парафіян на збори, така ситуація склалася в Олександрівці Чорноморської ОТГ, до колишній настоятель Свято-Успенського храму вирішив перейти до іншої юрисдикції.
Мы не будем брать в руки болгарки, мы вооружимся с вами молитвой. Мы самое главное, что сейчас должны сделать, это проявить себя как православные христиане. Тому, чему учит нас Спаситель. Я вчера уже вам с амвона говорил, что Господь говорит нам с вами следующие слова, что по той любви, которая есть между вами, я буду знать, что вы есть мои ученики. Злу противостоять нужно добром всегда, в любой ситуации. Я вас очень сильно прошу. Не нужно сейчас устраивать никаких провокаций. Одесская епархия, то, что мы можем сделать в законодательном поле, мы все это будем делать. Нам нужна ваша, конечно, помощь. Мы сейчас подпишем обращение к владыке митрополиту. Все те, кто не согласны с решением собрания, которое было проведено, мы постараемся в ближайшие дни, чтобы в это воскресенье уже для вас была совершалась в Александровке божественная литургия. Будет назначен новый настоятель. Пока временное помещение приспособлено будет под храм. Наша с вами задача проявить себя как христиане, православные, состоявшиеся, и проявить себя в молитве.
Я юрисконсульт Одесской епархии Украинской Православной Церкви. Хотела вам донести до вашего сведения то, что крайний протокол, который сдал отец Михаил Харабара, это 20 сентября 2022 года, утвержденный правящим архиереем, поэтому именно этих членов религиозной организации на вчерашнем, позавчерашнем собрании должны были учесть, да, прихожане, члены, голосовавшие за смену канонической подчиненности. Вы приглашались на эти собрания или они готовились фиктивно? Фиктивно. Понимаю, хорошо. Ми вивірили списки членів релігійної громади. Виявилося, що біля 100 людей не були внесені до списків членів релігійної організації, яка здійснила перехід в ПЦУ. Крім того, ці люди не були запрошені на збори, де приймалося рішення щодо зміни канонічної підлеглості.
Сьогодні ці парафіяни звернулися до митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела з листом про непідтримку переходу з УПЦ в ПЦУ. Крім того, парафіяни звернулися до нашого правлячого архієрея з листом і проханням призначити нового настоятеля на діючий прихід Української православної церкви в СМТ Олександрівка міста Чорноморськ.
21 січня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у Свято-Олексіївському храмі голова соціального відділу Одеської єпархії Української православної церкви протоієрей Павло Полищук привітав з Новим роком, Різдвом та Хрещенням Господнім переселенців із Херсонщини, котрі змушені були з дітьми покинути свої домівки. Сім'ям було передано благословення митрополита Агафангела, солодкі подарунки та інші продукти харчування. Також з благословення владики Агафангела на території храму архістратига Божого Михаїла, розташованого на вулиці Тинистій, та у Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі відкрили пункти постійного базування бригад екстреної медичної допомоги. Ми сподіваємося, що така співпраця нашої єпархії та медиків допоможе у разі потреби швидше отримати медичну допомогу мешканцям Аркадії, проспекту Шевченка, Французького бульвару, також відпочиваючим на міських пляжах та трасі здоров'я.
Бути християнином без молитви так само неможливо, як неможливо жити, не дихаючи. Молитва – це наша розмова з Небесним Батьком. Багато святих тікали від світу, щоб присвятити себе Богові, і робили це через молитву. Це важка праця, яка потребує концентрації сил душі та тіла. Мало просто ми вимовляти слова, як каже святитель Ігнатій Брянчанінов. Молитва без уваги мертва. Тому важливо молитву відчувати розумом та серцем. Адже це пульс нашого духовного життя. При цьому святі отці наполягали на тому, що молитва має бути безперервною, тобто не тільки у храмі за богослужінням, а й в інший час нашого життя. Урок, який отримується раз на рік, нічого не навчить. Ранкове і вечірнє молитовне правило, закликання Бога на протязі дня є необхідними для нас мінімумом. Невпинна молитва приходить від любові, а губиться за осуд, за марнослів'я і нестримність. Хто любить Бога, то може думати про нього день і ніч, тому що любити Бога ніякі справи не заважають. Апостоли любили Господа, і мир їм не заважав, хоч вони пам'ятали про світ і молилися за нього, і проповідували, каже Силуан Афонський. Тому нам необхідно постійно думати про Бога, звертатися до Нього в молитві, і тоді Бог дасть нам велику благодать, любов і духовну радість. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, 29 січня, поклоніння чесним веригам апостола Петра. У вівторок, 30 січня, пам'ять преподобного Антонія Великого. У середу, 31 січня, пам'ять Афанасія Великого і Кирила, архієпископів Олександрійських. У четвер, 1 лютого, пам'ять преподобного Макарія Єгипетського. У суботу, 3 лютого, пам'ять преподобного Максима Грека. У неділю, 4 лютого, собор новомучеників і сповідників. 5 лютого, у понеділок, ми святкуємо пам'ять мученика Агафангела, день тезоіменитства нашого дорогого владики митрополита Агафангела. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті православної Одеси. Нехай збереже вас Господь на всіх шляхах вашого життя і покриє вас Мати Божа чесним своїм омофором від усіх бід і напастей, дорогі брати і сестри.